Гляньте, в цьому сільпо сьогодні, це в Одесі на Семена Палія 93А. Окрім того, що вони день народження святкують, у них уже зі святом Маковія вітають. І я вас вітаю також. Гляньте, штрудель з маком, який вони напекли гарний, 41,90 за 100 грам. Ой, як класно! Слухайте, витвір мистецтва, дуже гарно виглядає. Віденський 39,90 штрудель, пиріжки листкові з яблуками 39,90 і пиріжки листкові з сиром 49,90. Тут просто ці штруделі з маком, вони зазвичай їх продають там 79,18 шматочок, 249 за кілограм. Плетінка з маком 57,99. І ось такий рулет з маком. Я до кави собі часто беру, дуже смачний, 23,99. Ось такий рулетик з маком. Ну, слухайте, мені так сподобалось, як виглядає цей штрудель з маком з родзинками та цукатами. Дуже-дуже красиво. Зі святом Маковія. Ще й картину, яку написали. Прям витвір мистецтва. Це Семена Палія в Одесі, в 93А, торгівельний центр «Сім'я».